Добрий день, дорогі друзі. У нас з'явилася можливість реєструвати людину за реферальним посиланням. Що для цього потрібно зробити, де взяти це реферальне особисте посилання? Заходимо у свій кабінет, увійти, відкриваємо меню. У нас тут з лівої сторони моя сторінка, обираємо і шукаємо посилання для реєстрації. Бачимо QR-код і бачимо саме посилання. Якщо нам потрібно саме посилання, ми просто його копіюємо і віддаємо людині. Як це може виглядати? Вона може ставити в адресну строку, може відразу на нього натиснути, так, як ви їй там переслали, передали. Читає умови, тут вже все у нас виходить дуже зручно. Продовжити і заповнює. Але перед тим, як заповнює, вона вже бачить номер спонсора, вона вже бачить прізвище, ім'я спонсора і ніколи вже не помилиться і потрапить саме до вас, у вашу команду. Далі пише свій ідентифікаційний номер обов'язково, ім'я, прізвище українською, дату народження, просто прописує, воно прописується, само ставиться, так. Рисочки, сімейний стан можна пропустити, робота, можна писати просто слово «робота». Це зручно, мова українська, пароль кладемо 1, 2, 3, 4, 5, 6, так зручно для спонсора, допомоги, підказочки, зайти в кабінет, щось подивитися. Код захисту можна змінювати, доки вам буде зрозуміло, що тут. І великими англійськими буквами вписуємо вже цей код захисту в нижній строці. Далі, що назва банку, пишемо, припустимо, у нас є Приватбанк, і свій пишемо рахунок і банкод, який починається з цифр UA без пробілів обов'язково. І далі цифри. Кого які цифри, це вже вам банк дає цю інформацію. Далі Україна, обираємо область, припустимо, у нас Львів, так, можна написати свою електронну пошту, номер телефону і ще раз номер телефону. І так до кінця продовжуємо номер телефону. Так, друзі, факс ми не пишемо, іде адреса, просто вставляємо індекс відділення, де людина буде отримувати свою коробку. Все, дякуємо компанії за такі чудові зручності. Це посилання можна буде реферально розміщати у любій соціальній мережі. Вітаю вас!